Свого часу, в 1984 році, святійший отець Іван Павло ІІ, який мав особливе чуття до молоді, який дуже любив спілкуватися з молоддю, подарував молоді цей хрест. Хрест та ікона в Україні з 6 вересня по 4 жовтня. Це є такий короткий час, але за 30 років, відколи хрест мандрує світом, це вперше. Адже він даний для того, щоб ми, християни, покріпили свої духовні сили, щоб ми духовно збагатилися. І тому не випадково він перебуває саме тепер. Напевно, що Господня воля на те, щоб ми вимолили собі отого миру, якого так бракує сьогодні на нашій землі.
Відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.